Так, дещо викласти, дещо взяти. Опа, ось це можна викласти, до речі. Так, перший ящик. Перший ящик в мене нічого немає. Другий ящик також майже нічого немає. Третій, третій, третій. Ось це можна сюди докинути. Ось це сюди. Ось це отак можна замінити. Ось цю хрінь скинути. Ну, ось цю хрінь скинути ще можна буде назбирати її цілу купу. Тут дерево. До речі. Ремесло, вулик. Вулик, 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 вулик. Одразу поставити, щоб я про нього не забувся. Так, тут виключно метал, тут виключно камінь, тут хрінь з боліт, тут дорогоцінності, тут те. Де тут дерево, до речі? Дерево, дерево, дерево сюди. Голови, голови. Пуста скриня. Шкіра оленя. Шкіра кабана сюди. Тут десь хрінь з боліт була. Гниль. П'ять. Всю викинути можна. Пір'я. Стріл крафтити не буду, у мене їх і так забагато. А мед в нас що, закінчився? Мед, мед не закінчився, ось він.
День, не день, день сто три. Так. Ремонт, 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 ремонт. Ремонт, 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 ремонт. Тут також все відремонтувати. Так, і можна знову бігти. Можна знову бігти, можна знову бігти. День же ж, блядь, був. Якого хуя ніч знову? Витривалість сорок. Через хвилину відновиться вміння моє. Такс. Далі можна битку нашу вкачувати. Чи булаву, чи що там у нас? Поки що двадцять перший рівень. Тик-тик-тик-тик-тик. Там вже море. Я гадав, цей острів більший буде. А тут вже море ось. Типу, локація невелика. Ось сюди далеко бігти, напевно, треба. Чисто мапу, блядь, і мені здається, я тут чисто нахуй картографом працюю. Одну мапу нахуй досліджую і все. Хм-хм-хм-хм. Багато вже пробіг.
Бамбук. Бамбук, блять. О, темний ліс знову нахуй. Він мене вже зайобує, це темний ліс. Тут тролів я грибу. На кожному кроці. І сіролюдів також багато. Опа, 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 малина. Прям на склоні росте. Кабан, срати я на нього хотів. Їжі кабана у нас там достатньо. Чи м'яса кабана. Зараз мед. Мед та вулики шукати. Так, це просто камінь. Це не печера. Стільки, блядь, пробігти нахуй. І таку маленьку локацію вивчити. Яка тут нахуй мапа в цілому? Блядь, я Far Cry швидше мапу досліджував, ніж тут. А Far Cry набагато, ну, також велика гра, так сказати, сюжету там багато. Ось тут, можливо, вулик є. Йобаний кабан. Так, меду немає, але є одна бджола матка. Можна ще буде вдома один вулик поставити.
Там ще острівець якийсь маленький є. Темний ліс, нахуй, і стартова локація, сука, два в одному. Так, відновити енергію і туди сплавати. Острів невеличкий, але можливо там щось є. Цікавеньке. Можливо, і не хрена. Давай, блядь, вставай на свої ноги. Воду воно хлібає. Ні, не сильно тут цікаво. У мене питання, як сюди сірулюд добрався? Бать, але тут багато островів. Вон там щось є. Але туди, напевно, хуй допливу. Навіть намагатись не буду. Вон там щось є. Тут потрібно буде брати човен і пропливати. Брати човен, пропливати. Та й не паритись. Опа. Головне, сюди йшов. Не було цих виродків. Назад вони з'явились. Заспавнились виродки, блядь. Ну там ящерів багато. Так, попливли. Там ще велика, блядь, локація.
О. Тут ще один ящер однозірковий є. Але дві зірки, одна все одно вони гатяться з першого удару. Так, малинка раз, малинка два, малинка три, малинка чотири. Давайте ось тут. Йобаний нахуй кратер. Єбать нахуй водії. По пішохідному перехіду поїхали нахуй. Блядь, я можу тут щось типу сходинок собі зробити нахуй з цієї хуйні. Щоб не оббігати її. Фу, бля. Виліз нарешті. Сука, тут ще один рів. Стрибок двадцять п'ять вкачано. Раз, побігли туди, пробіжимося. Я там бачив будиночки якісь, здається. Угу, вони на іншому березі. Мінус. Так, енергія майже відновилась, попливли. Камень виконати нахуй. Він нам не потрібен взагалі зараз.
Так, тут щось є, аж не хіба немає. Сенсу сюди запливати небагато. Хіба що рівень булави на ось цих пофармити. І рівень бігу трішки пофармити. Так, я на витривалість поки що буду все хавати, щоб довше бігати. Вуликів не бачу ніхуа. Вже стільки обійшов, блять, а назбирали тільки скільки у нас там шість вуликів і все. Здебільшого цього достатньо, але доведеться чекати. Щоб нафармити їжі на чотирьох людей. Всі потрібної. Смолоскип можна взяти. Ось так. Вепер однозірковий. Обрізків шкіри мало з нього дали. Прям дуже мало. Бля, ну піти в зимній біом зараз, пизди отримаю. Піти на боса також пизди отримаю, потрібно хоча б хоча б людини три плюс залізо на ці три людини назбирати. У мене залізо є, але ще не до кінця покращено.
Давайте ось це поселення зараз. Сподіваюсь, хоч тут драугрів не буде. Якого біса вони взагалі на стартовій локації роблять, так сказати? Це стартовий біом, блядь, а хуйнули, блядь, драугрів, я їбу просто. Краще б бджіл побільше поставили. Бо поки познаходиш, блядь, собі цих йобаних маток, хуй грати забажаєш. Кабанчики. Сука, йобана хуйня з фармом. Доки все обігаєш, заїбайся фармити. Доки все обігаєш, заїбайся фармити. Просто. Ніхрена немає. Так, давайте сюди. Можливо, десь тут ще якийсь будиночок пропустили. Здається, там були. Шкіра, м'ясо, як завжди. Фу, бля, заїбався. Чому така велика мапа? сорок четвертий біг вже. Я так, доки буду бігати по цій йобаній мапі, просто біг вкачаю на максимум. Сподіваюсь, там бігати він потім буде нахуй шуфлеш. Далеко і швидко.
Зараз ще ніч настане. Мені як мінімум хоча б сюди добігти, до порталу. Вже темніє. Вже темніє. Блять, хуйова робота картограф, я вам скажу. Доки всю локацію біжиш і грати не захочеться. Можна вже й поїсти. Що там поїсти можна? Давайте ось так. Ну, грибочки відновимо і ось цю хрінь з'їмо на витривалість. Щоб витривалості було побільше. Хітпоінти то вже таке. Сподіваюсь, тут занадто потужних бійців не буде. Зі звичайними мобами ми і так справимось. Навіть не вкачаною булавою. Опа, будиночок. Бджоли, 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 бджоли. Шість. Сука, не зламалась. Що, блядь, тут в мене зайве? Голова, блядь, нахуй. Мед взяти. Тут факел. Ось цю хуйню можна викинути, то факел собі взяти. Нахуй. Прибігла якась хрінь. Бити мене вирішила. О, і з'їбався. Я гадав, він заагриться, а він, блядь, бац і з'їбався. Ще витривалості немає, взагалі нуль.
Хіба ще далеко бігти. О, будиночок ще один. А бджоли тут є? Ні, немає. Ну, портал? Портал далеченько, блядь. Давайте цього зберем, цього зберем, цього зберем. І ось цього, блядь, ще одна. Тепер знайти річку. Точніше, водоймище повужче. Та перепливти на ту сторону. Сюди, сука, йди. Та, блядь, йобана ти хуйня, нахуй. Зупинись вже, нахуй. Два підараса. Хуй захуяриш їх. Так, майже добіг. Майже добіг. До телепорту. Все ще сорок четвертий рівень. Чим далі, тим, блядь, складніше цей йобаний рівень фармити. Сука, він випригне чи ні? Я грибу, як на ньому складно пригати.
Ну тут бджол я не чую. До речі, я там був. Навряд чи я їх міг пропустити. Так. Вирушати домой, відпочивати та завершувати вже стрім, напевно. Так довго бігаю. Працює. Так, по-перше, відпочинок. Ну, а по-друге, буду вже завершувати. Вже пізня година, та й стрім затягнувся. Всім гарного відпочинку та до нової зустрічі!